Вислухаймо святого Євангелія. Мир всім.
І духові твоєму.
Від Матея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу, коли Ісус увійшов у Капернаум, приступив до нього сотник, благаючи його: «Господи, слуга мій лежить дома, розслаблений і мучиться тяжко». Ісус каже до нього: «Я прийду і оздоровлю його». Сотник у відповідь мовив: «Господи, я недостойний, щоб ти ввійшов під мою крівлю. Скажи лише слово, і слуга мій видужає. Бо і я підвладний чоловік, маю вояків під собою, кажу цьому: іди, він іде, і тому: ходи, він приходить. І слузі моєму: зроби це, і він робить». Почувши це, Ісус здивувався і сказав тим, що за ним ішли: «Істинно кажу вам, ні в кого в Ізраїлі я не знайшов такої віри. Кажу вам, що багато прийде зо заходу, зі сходу і зо заходу, і засядуть з Авраамом, Ісааком та Яковом у Царстві Небеснім, а сини царства будуть викинуті геть у темряву кромішню, де буде плач і скрегіт зубів». І сказав Ісус сотникові: «Іди, хай тобі станеться за твоєю вірою». І слуга видужав тієї ж години.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
В сьогоднішню неділю ми читаємо, на перший погляд, таке дуже, ну, таке Євангеліє без якихось там підтекстів, просто якісь такі очевидні речі. Але якби, коли це читалося в часі, ще коли жили перші апостоли, то це Євангеліє, цей уривок, він був надзвичайно провокативний. Він викликав, мав викликати у людей такі, знаєте, ну, прямо в серці аж такий розрив. Чому? Тому що Ісус, Він з гори блаженств, щойно Він тільки проповідує, розказує про те, як Ми знаємо блаженні убогі духом і так далі, так? І про те, як треба любити один одного, приймати, як треба бути світлом для світу, як треба бути образом Бога на цій землі. І треба слухати Його Слово і будувати своє життя на Його Слові. Заходить в Капернаум, і перший, хто його зустрічає з проханням, сотник. Сотник – це хто такий? Ну, дуже просто. Це командир 100 людей, так? Ну, так. Так сьогодні сказали би ротник. Але українське таке гарне слово сотник. Але в той час на них казали не сотники. Це сотник, це вже перекладено українською мовою. А в той час на них казали центуріон. Центуріон – це не єврейське слово. Тому що цей військовий сотник, він не був євреєм, він був римлянином. А римляни в той час були окупантами. Уявляєте, підходить цей сотник, центуріон, окупант, командир до Ісуса і каже: «Мій слуга хворий». Слуга сотника центуріона був ким? Окупантом. Слухайте, і народ дивиться, що буде робити Ісус? Яка буде його реакція? Але в Євангелії від Луки ми читаємо, що народ просить за цього центуріона, тому що написано, він любить наш народ. Хоч він є римлянин, він любить наш народ, і навіть синагогу до нас побудував. І Ісус каже: «Іду». Не задумується, не думає там, щоб як це політику зробити, а що про мене подумають ті, а що про мене подумають радикальні, бо там були, в євреїв було дуже багато різних партій. Наприклад, навіть серед апостолів 12 учнів, серед них був зелот. Зелоти – це такі радикальні, вони мали, що треба тільки всіх вирізати, ну і все. Всіх окупантів до ноги. Всіх римлян. І були, наприклад, фарисеї, які вміли домовлятися. Були есеї, які взагалі пішли в пустелю. Ну, були різні. Були різні там течії, ці партії. Але Ісус не думає про політкоректність. Він не думає, що ті скажуть, а як я так зроблю, то ті скажуть. А він бачить конкретну потребу. Він чує, що людина страждає, і він бачить цього центуріона, він бачить цього сотника, і бачить його очі і серце. І він йому каже: «Іду. Іду його зцілю». І що йому каже сотник? Це щось надзвичайне. Тим, що йому в цій відповіді сотника, у відповіді цього центуріона прихована вся повага до народу єврейського і до його звичаїв. Тому що він каже: «Я недостойний, щоб ти пішов під мою покрівлю». Чому? Тому що єврей, коли заходив до римлян, до язичників в дім, вважався нечистим. І йому тоді не можна було спілкуватися або доторкатися до своїх одноплемінників. І йому цей каже: «Я негідний, щоб ти ввійшов під мою покрівлю, але скажи тільки слово, і слуга мій одужає». Ясно, Ісус вражений.
Написано, що Ісус здивований. Чи запам'ятав хто з вас, чому Ісус здивований?
То, що велика віра.
Не просто велика віра. А Він каже, я ні в кого в Ізраїлі, я ні в кого з цих віруючих, які знають Бога, і не знайшов такої віри, як в цього сотника. Він же ж поганин, він язичник, але в ньому є така віра. І потім каже, що коли прийде вдруге Ісус, але, в принципі, ще це і до цього, та він говорить, Ісус говорить далі про церкву, що прийдуть з усіх народів, а сини Ізраїля будуть відкинуті, ніби свої. В Євангелії від Івана написано так, що світло прийшло до своїх, але свої його не пізнали, відкинули. Тому що у свої були свої уявлення, вони були закриті на Бога. Сьогоднішнє Євангеліє, воно нас вчить двох речей. Перше, чи я є відкритий на новизну Божого Слова? Дивіться, кожен з нас вже звик жити своїм життям. Ми маємо зранку якісь там свої ритуали. Ну, я так умовно кажучи, кажу, я маю свої ритуали. Ввечері маємо. Ми живемо своїм стилем життя. Ну, от в кожного є свій стиль. А Ісус, коли прийде до тебе чи до мене, і коли постукає, Він завжди зробить якусь провокацію. Чому? Тому що Він покаже щось нове. Він покаже, де ти або я не правий. І знаєте, це щось таке буде, як різати по-живому. Це щось може бути таке дуже-дуже неприємне. Дуже неприємне. Аж кричати може буде хотітися. І ридати, і плакати. І тут питання таке, чи я буду держатися за ту свою фантазію, яку я придумав, і чим живу, чим цим жили євреї. І залишуся потім, як баба з розбитим коритом, бо жила баба, пам'ятаєте, тими фантазіями всякими. Але чи я відкриюся на Ісуса? Чи я відкриюся на Його Слово? І як я відкриюся на Його Слово, як я повірю в Його Слово, то тоді щось станеться. Пам'ятаєте, що каже Ісус, чим завершується Євангеліє? Він каже, іди. Що він робить? Він посилає цього центуріона, каже, іди. Але потім додає, нехай тобі станеться по твоїй вірі.
Нехай тобі станеться по твоїй. Гляньте, Ісус ніби перекладає відповідальність із себе на кого? На цього центуріона. Тому що цей центуріон прийшов в чужий народ. І римляни вважали євреїв за бидло. Але він відкрився на пізнання Бога, він відкрився на пізнання цих традицій, і він цих людей почав поважати. Він скинув ці рамки, він перестав жити своїми уявленнями, фантазіями. Він відкрився на новизну, яку дає сам Господь. І сьогодні так само, і який є результат цього всього? Написано, що слуга його одужав тієї ж години. От просто тієї ж години. Як тільки людина відкривається на Ісуса, чуда відбуваються тієї ж години. Але треба відкритися по-справжньому, глибоко і повністю. Зробити такий ризик. Якби там були інші центуріони, його колеги, знаєте, що вони на нього йому сказали?
Могли б зарізати.
Ні, щоб вони йому казали. Сказали, що ти робиш?
Він нечистий.
Що ти робиш? Та це ж євреї. Та євреї треба палицею ганяти. Але цей чоловік не дивиться навіть і не думає про те, що би про нього сказали його колеги. Для нього є важливо, його конкретно в цій ситуації є слуга, бо він його любить. Але так само і це слово, що каже Ісус. Тепер питання таке для вас. В що повірив центуріон, цей сотник? В що, в кого? В що він повірив?
В Бога, в Ісуса.
Кажіть, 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 ви казали, кажіть голос.
Голосно хто?
Кажіть, що?
Пані Оленко, не соромтеся. Свою силу, свою віру.
Ще варіанти? Що він повірив?
Сотник?
В Ісуса.
В Ісуса.
Мабуть, він повірив, що Ісус Бог, якщо він може так.
Що він може.
Він йому каже так: скажи тільки слово. Він в що вірить? Він вірить в силу слова.
Слова.
Тепер питання до тебе. Чи ти сьогодні віриш в силу Слова Божого? Але по-справжньому дай відповідь. Ти в яку силу сьогодні віриш? В гроші, там, не знаю, в зброю, в те, там, в яку силу? В силу людей, які тебе збоку підтримають. В кого ти віриш сьогодні? Чи ти віриш реально в силу Слова Божого? І знаєте, треба тут так само бути щирим, щоб дати відповідь на це запитання. Але як тільки повіриш, тільки тоді будуть чуда. Я хотів так прочитати в Ісаї, в 55 главі, є такі слова.
Нехай безбожний... Шукайте Господа, поки його можна знайти. Взивайте до нього, поки він близько. Нехай безбожник покине свій путь і беззаконник свої думки. Це що означає? Навернися. Коли Ісус Христос почав проповідувати, перше слово, яке Він сказав, знаєте? Покайтеся. В Америці була така Дороті Дей, можливо, ви чули її чи ні. Вона очолювала рух, якби таких робітників-католиків, дуже віруючих людей, така спільнота. Вона і зараз це теж є там в Америці. І вона одного разу стала людиною року в Америці, і в неї взяли інтерв'ю, і вона була на, якщо не помиляюся, на журналі Time, The Time, її було обличчя. І беруть в неї там інтерв'ю і питаються: скажіть, будь ласка, що ви хочете сказати американцям? Ну і ж там всі чекають, що вона щось скаже таке, ну щось, що може сказати? Як я досягла успіху, я вам розкажу, я працювала над собою і так далі. Вона каже дуже просто: покайтеся. Покайтеся. Отже, якраз покаятися — це означає повірити в силу Божого Слова. Покаятися — це означає прихилити своє серце до Бога. Отже, Ісая каже: нехай безбожник покине свою путь, а беззаконник свої думки. Нехай навернеться до Господа, і Він його пожалує. До Бога нашого, бо Він на прощення пребагатий. Думки бо мої не ваші думки, дороги ваші не мої дороги. Наші плани, наші фантазії, наші стратегії розвитку. Та? Не, Бог каже, ні, не моє це. Бо так як небо вище від землі, так як дороги вищі, мої дороги, так мої дороги вищі від доріг ваших, і думки мої вищі від думок ваших. Як дощ і сніг сходить з неба і не повертається туди, але напуває землю, щоб вона родила і ростила, та давала насіння тому, хто її обсіває, і хліб тому, хто їсть її. Отак і моє слово, що виходить у мене з уст, не повертається до мене порожнім, але чинить те, що я хочу, довершує те, за чим я його послав. Увага ще раз. Моє слово, що виходить у мене з уст, не повертається до мене порожнім, але чинить те, що я хочу, довершує те, за чим я його вислав.
В Біблії написано 365 разів «не бійся». Можна сказати, на кожен день. Я не знаю, спеціально не читав, не дізнавався, скільки разів написано, де говориться, що Бог є любов. Я не знаю, скільки там написано, але дуже багато разів про те, що хто зі мною, той не осоромиться. Я не знаю, скільки там написано про те, що якщо грішник покається і прийде до Бога, але от просто, знаєте, ну повністю капітулює перед Богом. Нам не можна капітулювати перед злом, але нам треба капітулювати перед Богом. От просто по-справжньому. Но Він ніколи не залишиться в програші. Ну ніколи. Нехай сьогодні цей центуріон, якому, ну, можна сказати, так випав джекпот, стане для нас з одної сторони засоромленням, а з іншої сторони, нехай цей приклад нас надихне. От повірити в Слово Боже. А це означає, що в твоєму, моєму житті для Бога нема нічого неможливого. От просто ну нічого. Але тільки треба повірити. Для цього треба бути, я так дуже часто зараз це повторюю, треба бути трошечки дурним. Тому що світ каже зовсім інше. А повірити по-справжньому в Бога – це бути трошечки дурним. А десь навіть не трошечки, а добряче. Але Бог може діяти тільки там, де людина відважується повірити у силу Його Слова. Якщо ти хочеш бути так само цим свідком цих великих чудес, зроби цей крок. Покайся і повір в силу Слова Ісусового. Амінь.
Амінь.